Так. Па-ба-ба-бам, па-ба. Так, отак, отак. Опа. Всім привіт. Да? Наша розпаковочка, корисна розпаковочка зараз буде. Е, що ми зробили? Ми за вас протестували, мені здається, всі ліхтари, е, які є на temu. І ми зараз зможемо вам сказати, які реально суперкорисні і дуже круто е, освітлюють кімнату без світла. Ми дочекалися, да? Світла нема, жесть, але ми тримаємось, танцюємо з усіх сил. Опа! Лойдик теж прибарахлився, бачите, і він як этот, е, святе, святий пьосій. Да? Ти святий пьосій? Да. Ми взяли декілька, м, декілька призначень було наших закупок. Е, перша, перше призначення було зрозуміле, е, немає світла, що робить? Е, бо, ну, в Україні, реально кажучи, ну, як завжди, у нас вимикається світло, і ціна ста-, ця вартість стає ікс три від того, що було. Але хто ми такі, щоб не закупити все це на temu за нормальні, зрозумілі кошти? Е, приїхало все дуже швидко. Я так зрозуміла, що зараз всі ці товари, які світяться, все це знаходиться на складі в Бучі. Ба-бам! Е, і приїхало капець як швидко, але і друга посилка, яка була явно з-за кордону, вона теж приїхала дуже швидко. Все це ми отримали буквально менше, чим, менше ніж за два тижні. Щось таке. Коротше, ну, по-перше, коли в тебе є пес, і ти йдеш гуляти, світе, світе, щось там світе. Ну, світе непогано, до речі, я не знаю, як воно буде на вулиці, але там різні, різні варіанти є, як воно світить, на ю ес бі-шечки. Ой, тут теж, бачите, світить. Ну, всюди к усім лампам ідуть магнітні ці штуки, вони дуже, дуже зручно. Ну, що, що я вам поясняю, ви ж самі це знаєте. Така сама, але чуть-чуть інша. О, білий колір, бачите, білий. Теж на датчик руху, всі діла, але, знаєте, коли ви берете оці лампи, осі, о, всі ці лампи, вони всі прикольні, але всі вони нічого не освіщають толком. Е, у нас є велика, отака, отака байдень, вона у нас в ванні стоїть. Е, непогано, непогано зверху освітлює. А оці маленькі, невеликі, да, вони м, світять прикольно, але, ну, я ж вам кажу, це тільки щоб бачити, куди йти. Оце була така коробка, в ній отакі дві лампи, продавалися наборами по дві або по три, здається, штуки. Так, отак ця історія світиться. Давайте показую. Бачите? Жовта, га, прикол. А, жовта-біла. Е, от чим ці е, клас світло було. Далі, оця байдінь просто, про, просто топчик в плані того, що вона величезна. Оця штука, дивіться, яка вона велика. І вона має павем пульт. Найкрутіше. Позаду магніти. Це як Безеус, тільки взагалі не по, по вартості не Безеус. Е, купа таких от магнітиків, які можна наліпити і кудись цепляти, але у нас металева витяжка, на витяжку цепляється, на холодильник цепляється. Тобто зробити таке класне фонове світло дуже супер. Ну,